Хай буде. Друзі, <clears throat> ми зараз є в Стрию. Вітаю, друзі, з вами Остап Стахів та Ярослав Жур. Ми зараз є в Стрию. Відповідно, будемо бачити, яка буде ситуація. Нагадаю, ми сіли у Львові на Львівському ЖД вокзалі і їдемо в Ужгород. Яка буде ситуація, побачимо, адже по дорозі може бути різна ситуація. Ми готові до всього. Маємо з собою Конституцію. Я вам покажу зараз. Так, бачите, і Ярослав, я маю Конституцію.
Да.
Тобто ми їдемо дійсно по закону України. Опа, нам телефон впав. Так, їдемо по закону України. І зараз, можливо, до нас прийде поліція. От у нас є така чуйка. Ну, подивимося зараз.
Заходьте,
Заходьте.
О.
Доброго дня вам!
Доброго здоров'я.
Так, добрий день. Добрий день.
Інспектор патрульної поліції, старший лейтенант поліції Мартинов Сергій Михайлович, наша розмова фіксується у порядку статті 40 закону України про Нацполіцію. Виник у вас конфлікт.
З ким?
З ким? У нас немає жодних конфліктів.
У вас немає жодних конфліктів.
Ні.
Чомусь начальник поїзду даного, в який ви прямуєте, каже, що розпочався з вами конфлікт.
Зовсім.
Немає жодного конфлікту. Який конфлікт у нас?
Який саме конфлікт, конкретніше, будь ласка?
Вказують, що ви не показували ковід-сертифікати при посадці в даний вагон.
Нема ніяких. Це хіба конфлікт?
Точніше, потяг.
Дивіться, це перший не конфлікт, бо я медичні свої документи, як і будь-який громадянин, от в мене є з собою Конституція України, я знаю закони, стаття про перевезення, стаття 4 та 12, стаття 33 Конституції України,
Так. Так.
Та 64.
основоположних прав людини ООН, це стаття 13, 12 стаття Пакт про міжнародні права і громадські права, це 4 стаття. От, і відповідно мої права не можуть бути порушені. Також є закон про персональні дані.
Я повністю згідний, що ваші права не мають бути порушені.
Все. Тоді до нас які можуть бути претензії?
Правильно, хлопці.
Я представ, я журналіст Остап Стахів.
Правильно, ми тільки діємо згідно Конституції України, найвищий юридичний чин.
Ми п'ємо чай, їдемо собі. Ми взяли квитки, показали свої паспорти, сіли в поїзд і відповідно діємо в межах закону України.
Добре, дозвольте, я ознайомлюся з вашими документами.
А на підставі чого? На підставі? Ні, дивіться, дивіться.
Ви на підставі, дивіться, ми зараз тут виїхали на лінію 102,
Так.
Ми є
Так.
оскільки до нас звернулися.
журналісти, то.
Є стаття, є закон України про національну...
Так. Якщо я щось порушив, а я нічого не порушив.
Ні, є закон України про національну поліцію.
І що там говорить? Ви повинні Так.
Є стаття 32, пункт 5.
То що там говорить?
Що можу я перевіряти як поліцейський документи.
На підставі чогось. На підставі. Так.
Ви чуєте, що я вам кажу?
На законній основі.
Ні, не ви можете, ви маєте право перевіряти всіх.
Ну. Оскільки я вважаю, що вчиняється адміністративне
Тільки на законній основі.
А тоді скажіть,
правопорушення.
Ну.
в чому?
Я не кажу, що вами вчиняється адміністративне правопорушення.
Так. То як то нас тоді не.
Я вказую, що вами, але ви перебуваєте на місці вчинення правопорушення.
Якого?
Якого саме?
Порушення карантинних норм.
Немає ніякого
Немає.
Ви
Дивіться.
карантину, хлопці.
відмовляєтесь надавати свої дані?
Подивіться, будь ласка, карантину в Україні немає.
Ні, дивіться, не то що відмовляєтесь.
Є постанова Іменем України Конституційних судів. Тут вказано чітко, воно є не одне. Я вам можу, хлопці, показати, ознайомтесь, будь ласка.
Ні, давайте ми будемо, ну,
Ніякого карантину немає.
По закону, давайте по закону пройдемося.
всі, да, по закону. То не є зараз місце в тому зараз вагоні, щоб ми
Дивіться, стаття 18, частина 3.
Ні, я хочу...
Ну то чого ви до нас тоді прийшли, як нема місця,
вивчали, що є закони, що є постанови Кабінету міністрів і так далі і тому подібне, так?
Остап, спокійно, будь ласка. Дивіться, так, ми хочемо, щоб ви були в курсі, що карантин не введений на територію України, так як він може бути введений тільки у випадку введення воєнного або надзвичайного стану, стаття 64 Конституції України. Тому цей закон, ця постанова Кабінету міністрів, вона не має ніякої юридичної сили, вона не може, вона суперечить
вона не може порушити наші права. Розумієте?
Я не можу, я вас розумію.
Конституції України. Ось є конституційні рішення, можете ознайомитись.
Ну так, тоді до нас які можуть бути претензії?
Ви в апріорі маєте ковід-сертифікат чи
Чи що я маю?
Прошу.
Дивіться, я не розголошую медичної таємниці.
Це секретна таємниця, медична таємниця.
Ви не розголошуєте.
Я не розголошую медичну таємницю.
Добре,
Медична таємниця.
Стаття 276 Цивільного кодексу України і
може.
Так.
39 це охорону здоров'я закон України. Також про захист персональних даних закон України окремо є.
Так.
Я не розголошую свої медичні таємниці.
Добре.
Подивіться, як народний депутат, заступник фракції «Слуга народу» говорить, що депутати і люди, і громадяни не мають розголошувати своїх медичних документів. Коли там, 3 дні назад сказав.
Він навіть сказав, що він не має права навіть запитувати такі дані,
Я розумію.
Запитувати, так.
бо інформація.
Дуже, дуже похвально, що ви перехоплюєтеся тими всіма моментами і є досить юридично підкованими.
Дякую.
Є ну, якісь хоч від вас дані, з ким я спілкувався, що
Живий мужчина Ярослав.
Дивіться, я є чоловік. Чоловік Остап.
Живий мужчина Остап.
От ви Остап, а ви як?
Так.
Ярослав.
Ярослав.
Живий мужчина.
Живий чоловік.
Добре. Що в перебігу конфлікту? Ви кажете, що не бачите в даній
Ми не бачимо конфлікту. Ми
Конфлікту
ситуації конфлікту?
показали, дивіться, ми показали свої документи на проїзд, ми
абсолютно ніякого немає. Так.
Так.
показали свої паспорта, зайшли чемно, замовили собі чай, нам принесли чай.
Квитки. Так. Так.
От, і ми їдемо собі по місці білетів.
Так, все мирно, все в
Дякуємо вам.
Смачного вам,
рамках.
Все, гарного дня вам тоді. На
Вам дякую,
приємної
добраніч.
хлопці.
подорожі.
Дай Боже вам здоров'я, щасливенько, хлопці. Бережіть себе.
Друзі, як ми і передбачали, Дивись, ти можеш зараз набрати тоді наших дівчат? Так. Все добре, все добре. Друже, а ну набери.